Перелізти ліани, перейти купини та прокатитися велосипедом. Все це про спортивний івент, який влаштували у Саксаганському районі. Ще не зовсім уміло, але впевнено долає смугу перешкод дев'ятирічна Тоня. Дівчинка приїхала разом з батьками з Донецька ще на початку березня. Тож у Кривому Розі вже встигла піти до школи та знайти багато друзів.
У мене є друзі як із Кривого Рогу, так і з переїжджих. Мені немає різниці, з ким грати, тому я граю зі всіма.
Купини, ліани, навісна переправа, транспортування потерпілого. Така смуга перешкод ідеальна для підтримки фізичної активності дітей та дорослих. У центрі туризму використовують такі перешкоди в основному для тренувань. Для нових криворіжців, батьків та дітей організували активності, щоб відволікти від думок про війну.
Я вважаю, що це вкрай важливо через те, що їм і так бракує позитивних емоцій. Саме позитивні емоції дозволять їм подолати, ну, ті перешкоди, ті внутрішні якісь проблеми, тривоги, з якими вони зіштовхнулися, ну і дискомфорт, в якому вони, в общем-то, перебувають і зараз. Ми організували змагання для, мабуть, найбільш вразливих на даний момент осіб у нашій країні, для внутрішньо переміщених осіб.
Окрім спортивних змагань, родини розважали і виступи криворізьких колективів від Центру дитячої та юнацької творчості «Сонях». Танцювальний колектив «White on Black» презентував свій фірмовий номер «Запальний хіп-хоп». Подібні розваги для ВПО за сприяння Саксаганської райради проводять щомісяця. А з родинами переселенців працюють спеціалісти, психологи, як з дорослими, так і з малечою. У дітей в ігровій формі намагаються подолати наслідки стресу, котрий вони переживають через війну.
Вже розпочався освітній процес, тому школи трошечки менше наразі долучені до цієї роботи. Хоча деякі з внутрішньопереміщених осіб вже відвідують наші заклади освіти міста та району, зокрема. Ми бачимо, що діти, в яких був дуже сумний погляд, які усім своїм зовнішнім виглядом показували про те, що вони бачили смерть, бачили жахіття на власні очі, наразі вже посміхаються, вони вже більш жваві, вони вже добре контактують в колективі з нашими криворізькими дітками.
Зазначу, в Саксаганському районі мешкає 2000 офіційно зареєстрованих переселенців, а більшість з них – діти. Загалом нових криворіжців у нашому місті офіційно більше 70 тисяч. Владислава Рудіюк, Андрій Яковлєв, Перший міський.